Вітаємо всіх на каналі. Сьогодні ми зіштовхнулися з такою проблемою, що телевізор на Андроїді підключений, значить, він у нас до мережі інтернету, але нічого не хоче працювати. Заходимо ми на YouTube і все, чорний екран. Я дивився дуже багато відео на, е, на тому ж YouTube, дивився багато дуже відео, і е, всі там в один голос повторюють, що потрібно робити. А що потрібно робити? Потрібно зайти і вимкнути Wi-Fi, потім повернутися в головне меню налаштувань, знайти параметри пристрою, зайти сюди і знайти дата і час. Е, якщо у вас увімкнені автоматичні дата і час, е, час, який наданий мережею, ви вимкніть і установіть дату. Сьогодні у нас чотирнадцяте серпня, а час у нас зараз який? Зараз у нас тринадцять дев'ятнадцять. Увімкнули. Часовий пояс підтягується, якщо ні, то східноєвропейський. Ставимо і погнали перевіряти. Для початку ми маємо увімкнути Wi-Fi. Потім, е, за необхідності чи там для зручності ви можете повернутися е, в меню параметри пристрою і е, дата і час, і зробити, використовувати час, наданий мережею. Поки що ми цього робити не будемо, будемо перевіряти. Ось так. І все ніби працює. Подивимось, якісь мультяшка. Подивимось. Все, все працює. Це перше. Я вже просто зробив. Інколи, у мене, не інколи, у мене взагалі сталося так, можливо, у когось так же само стається. Я робив ці маніпуляції з датою і часом, нічого не виходило. Потім це кажуть, що дуже взагалі рідко відбувається, потрібно е, змінити обліковий запис, видалити і встановити новий. Чи встановити заново його. Якось так. Це теж не допомогло, тому залишилось тільки запам'ятати, який обліковий запис, згадати всі паролі і тому все подібне, запам'ятати, які у вас були встановлені застосунки тут, і зайти ось сюди в налаштування, потім зайти в параметри пристрою і потім зробити ось тако.
Скинути. Усі дані з внутрішньої пам'яті вашого пристрою буде стерто, зокрема дані облікового запису Google, дані налаштування системи та додатків. Завантажені додатки теж будуть видалені. Тому запам'ятовуйте, один хер у вас телевізор не працює. І скидуємо.
Ось сам сам
Ну, коротше, там подивишся, як де що. Ось так іде перезагрузочка. Зараз воно там поморгає, покрутиться, по, попригає. І ми зайдемо в меню налаштувань. Там буде покрокова інструкція, що як робити. Все, ось воно прогрузилось, темний екран, і далі нам телевізор пропонує підключити до нього пульт. Там все на зображеній анімації видно, що потрібно зробити. Зажимаємо ці дві кнопочки. І все, підключення відбулося. Що ми робимо далі? Вибираємо мову, бажано українську. Е, бажано, е, бажано, звісно, було би, щоб це була Україна. Хотів Ямайка, але тут нема. Регіон вибрали. І так, е, швидко налаштувати телевізор за допомогою телефона. Я пробував, у мене щось телефон не хоче його знаходити, тому ми нажимаємо «Пропустити». Мережі Wi-Fi взагалі пропускаємо, тому що першого разу я коли робив, підключався спочатку до Wi-Fi, теж все не працювало нічого. Тому теж пропускаємо. Е, так, умови використання, ну, це приймаємо. Геодані, е, там по бажанню, так. Е, так, нехай буде. Так, тут пропонують якісь тут функції свого пристрою, додатки пропонують, т, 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 це нам не потрібно, це теж море контенту, ну, миттєве відтворення, це взагалі, не знаю, просто ми його пролистуємо.
І все. Батьківський контроль. Пароль. Тут головне не ввести чотири нулі. Я зроблю мощний пароль, я введу чотири одинички. Теж нажимаємо пропустити. Погоджуємося з правилами та умовами. І усе. Далі. Далі заходимо до налаштувань. Потім мережа і інтернет. Вибираємо Wi-Fi і підключаємося до нього. Під'єднано. Все під'єднано. Потім додаєте свій аккаунт. Ось. Але зараз ми вже можемо перевірити. Я забув, я забув сказати. До того, як під'єдналися до е, Wi-Fi, потрібно було зайти в параметри пристрою, дата і час. Е, воно мало би бути вимкнено, і ви мали ввести це все вручну. Це обов'язково. Перед тим, е, після того, як е, перезагрузився телевізор, після того, як ви скинули до е, заводських налаштувань, ви заходите спочатку в налаштування, дата і час знаходите, е, встановлюєте дату, встановлюєте час, потім підключаєтесь до Wi-Fi і потім перевіряєте, як воно працює. Зараз ми і побачимо це. Ми заходимо до YouTube, воно там пропонує увійти на, на свій запис, на свій аккаунт, але ми того поки робити не будемо, ми просто зайдемо і рандомне якесь відео, не знаю, виберемо.
Скорее, это волк или кабан. Ничего подобного.
І, в общем, дивимось, вибираємо якесь відео.
Это уникальное изображение существа.
От, і дивимося, що все працює, все good, все добре, все у нас чітко.
На дракона оно не похоже, скорее.
Щоб вони на шампурах не прокручувалися.
Ось і все.
Далі ви зрозумієте.
Інтернет працює, все good, все бомба. Потім заходите до Play Market, додаєте свій обліковий запис і скачуєте всі необхідні вам застосунки. Підписуйтесь, переходьте на канал, колокольчики ставте і тому все подібне. Дякуємо. А залишайте, будь ласка, коментарі. Всі, кому це відео було корисне. Дуже вдячні.